Україна була охоплена невблаганною зимою. Сніг падав безперервно, створюючи біле покривало, яке закривало поля, зруйновані війною. Вітер різав повітря своєю леденючою холоднечею, а звуки боїв лунили здалеку, як постійне нагадування про насильство, що спустошувало землю. Проте серед хаосу дві фігури рухалися передовою лінією – солдат Іван Петров і його вірний бойовий пес Вук. Вук не був лише службовим собакою, він був більше, ніж товариш. З того моменту, як Іван зустрів його в тренувальному центрі, між ними встановилася непорушна зв'язок. Пес зі своєю вражаючою спритністю та розумом і Іван зі своїм досвідом і дисципліною були непереможною парою. Разом вони пережили кровопролитні бої, проникали в ворожі табори та рятували поранених під важким вогнем. Для Івана Вук був єдиним справжнім другом. Того зимового ранку завдання було чітким – знищити стратегічну позицію ворога, яка стала точкою опору на території, яку їм потрібно було захопити. Завдання здавалося простим, але на фронті нічого не буває простим. Траншеї були наповнені небезпеками, а замерзла земля робила кожен крок випробуванням. Кожен рух додавав тяжкості до війни, як для Івана, так і для Вука. «Давай, Вук, ще одна місія, і потім ми зможемо відпочити, так?» – сказав Іван, намагаючись заспокоїти собаку, поки вони обережно рухалися траншеями. Собака подивився на нього своїми впевненими очима, ніби казав: «Ми разом, завжди». Холодний вітер різав шкіру, а віддалені вибухи здавалися наближеними. Раптом тишу порушила серія пострілів. Вибухи розкололи землю, і сніг піднявся з землі. Солдати почали бігти в паніці, але Іван і Вук були готові, рухаючись вперед без вагань, ніби доля була вже вирішена для них. Поки Іван рухався траншеями, його тіло вже було втомлене, а небо стало ще темнішим, і велика вибухова хвиля сталася всього за кілька метрів від них. Івана відкинуло на землю, біль і дезорієнтація охопили його. Він зміг піднятися з труднощами, але, подивившись у бік, його охопив жах. Вук, який завжди був поруч, зараз лежав на кілька метрів від нього, не рухаючись. «Вук, Вук, не!» – закричав Іван, бігаючи до свого товариша. Його пальці тремтіли, коли він намагався перевірити дихання собаки. Але Вук не реагував.
Його тіло було нерухомим, а одна з передніх лап, здавалося, була зламана. Звук серця Івана, що пришвидшувався, був оглушливим. Страх і провина охопили його. Як він міг залишити свого друга? Іван використав всю свою силу, щоб витягти камінь, який затискав лапу Вука. Але вибух був настільки потужним, що земля навколо них почала руйнуватися. Біль у грудях Івана посилювався, і його тіло вже не могло витримати. Боротьба здавалася марною, і він почав відчувати ефекти крайньої втоми. Його зір потьмарився, але він не здався. «Я не залишу тебе, Вук, не залишу», – повторював він собі, як мантру, намагаючись звільнити собаку всіма силами. Проте наказ був чітким. «Петров, нам треба евакуюватися зараз», – з'явився капітан Михайло, відштовхуючи інших солдатів. «Ти більше нічого не можеш тут зробити. Ворог наближається і часу немає». Але для Івана не було вибору. Він не міг залишити Вука. Навіть розуміючи, що його шанси мінімальні, він спробував підняти собаку. Кожен крок здавався важким, і біль став нестерпним. Звуки бою навколо ставали приглушеними, поки він боровся з неминучим. Він знав, що евакуація – єдиний вибір, але його серце відмовлялося приймати це. Нарешті він мусив прийняти неможливе рішення. Зі сльозами на очах і розбитим серцем Іван подивився на Вука в останній раз. «Вибач, друже, я більше не можу тебе нести. Я... я тебе люблю», – прошепотів він, зламуючи голос. Із останнім поглядом залишив собаку і відійшов разом з іншими солдатами. Біль, який Іван відчував після цього, був незмірним. Він не міг пробачити собі, що залишив Вука, свого вірного товариша. Наступні тижні стали справжнім кошмаром. Кожної ночі він прокидався в поту, чуючи крики Вука в своїх кошмарах. Він шукав віддушину в алкоголі, але нічого не могло зняти тягар, який він несе в серці. Це була не тільки фізична втома, але й провина, яка його спустошувала. Місяці пройшли, і війна нарешті закінчилася для Івана. Він повернувся додому в Україну, але біль ніколи не залишав його. Він намагався відновити своє життя, але відчував, що втратив важливу частину себе. І ось одного дня, переглядаючи старі листи, його увагу привернув один лист. Лист, який він не пам'ятав, що отримав. «Солдате Петров, Вук живий. Після бою його знайшли і лікували в підрозділі рятувальників. Він переніс операції і наразі перебуває в центрі підготовки собак для служби. Він почувається добре і на диво чекає на вас з нетерпінням. З вдячністю, капітан Михайло».
Іван прочитав листа кілька разів, не вірячи своїм очам. Вук живий? Він не міг повірити. Провина і розкаяння змішалися, але в його серці почала розгоратися надія. Він не міг втратити цей шанс. Зе серцем, що билося швидше, Іван пішов до центру підготовки, де був Вук. Коли він увійшов, Вук був у глибині зали, тренуючись з іншими собаками. Собака побачив Івана на відстані і миттєво побіг до нього. Вони зустрілися в центрі зали, і Іван опустився на коліна, обіймаючи собаку всіма силами. «Я тебе люблю, Вук. Я ніколи більше тебе не покину, мій друг. Ніколи більше». Вук лизав його обличчя, ніби розумів слова Івана. Лояльність Вука не змінилася, і біль, який відчував Іван, зараз був полегшений присутністю собаки. Вони були знову разом сильніші, ніж будь-коли, і тепер нічого не мало значення, окрім цього моменту примирення. Справжній урок, який Іван отримав, полягав не в тому, щоб розуміти війну, а в силі лояльності та безумовної любові. Вірний товариш ніколи не забув його, навіть коли Іван забув його. І в той день Іван зрозумів, що його душа нарешті знайшла спокій. Якщо ця історія про вірність, мужність і незламну дружбу торкнула ваше серце, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб побачити більше таких відео. А якщо у вас є справжня історія, якою ви хочете поділитися, з моментами дії, емоційними поворотами або глибоким зв'язком між персонажами, надішліть її нам. Ми просимо, щоб ви вже надіслали свою історію з вигаданими іменами для збереження анонімності всіх учасників. Хто знає, можливо, ваша історія буде розказана тут, на нашому каналі. Поділіться, поставте лайк і підпишіться, і давайте разом створимо цю подорож незабутніх історій.